Guten Morgen, я до вас. Бачу самий добрий час. Ай вай-вай, по люду, будуть торги, ну а чудо. Може, й куплю, а може, й уторгую. А що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, тебе тут жити не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Мошко, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення Бога просять.
Ой, панові, дарма ждати, прийде Ірод всіх забрати. Демократам, демолов, і так угодно Богу.
Ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Йо-йо-йо, що то за крики? Ліпше їдеш на музики, потанцюйте, поспівайте, вам жару собі дайте.
Що то за пусті балачки? Не смішіте мою качку. Чи не ліпше в корчму пити, закусити, відпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути?
Ні, козацькі вольні діти більш не будуть борщі пити. Вже топилась Україна, не за содомом руїна.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває. Там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
А як хлоп не буде пити, що ж мошка має жити?
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі усі падуть.
Чого тут шум, чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, мій царю, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями, чи так, Мошку?
Так, так, ясний царю, зараз, скоро сюди. Треба зараз щось сказати, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злота, лізь до самого болота. Маєм царю новину, всип нам злота, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас царі такі вісті, чи за світу народився в Вифлеємі місті?
Чом нам злото не дасте?
Що за цар, що він плете?
І цар, кажуть, є новина, що породила діва сина. Месію назвуть, царя світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха, зуміли розсмішити.
Тепер комусь тут воне жити.
Хто? Що, Месія? Цар родився? Чи ти, може, помилився? То зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходимо, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мої люди іздавен пророкували по народу, що має народитись Божий син. Тож як зірка засіяла, я кинув все, і ось я тут, ти, щоб диво стало.
Я, цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, і слід по Ісусу шукає. У сні ж мені ангел сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє, Бога серце величає. А на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, я дари з собою.
Трошки його бар.